Вітаю вас, дорогі друзі, на телеканалі «Надія», програма «п'ять хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Чи існує Бог? Які докази існування Бога? Цікаво, що так багато уваги приділяється цим питанням. Останнє опитування свідчить, що дев'яносто відсотків населення земної кулі сьогодні вірять в існування Бога або якоїсь іншої вищої сили. Незважаючи на це, існування Бога не може бути доведене чи спростоване. Біблія говорить, що нам слід вірою приймати факт існування Бога. У посланні до євреїв, одинадцятому розділі, ми читаємо: «Догодити ж без віри не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду». Якби Бог хотів, то міг би просто з'явитися і довести всьому світові, що Він насправді є. Та якби Він зробив це, більше не було би потреби у вірі. В Євангелії від Івана, двадцятому розділі і двадцять дев'ятому вірші ми читаємо. Ісус каже: «Тому вірував ти, що побачив мене, блаженні, що не бачили і увірували». Тим не менше, це не означає, що доказів існування Бога немає. Біблія свідчить: «Небо звіщає про Божу славу, а про чин його рук розповідає небозвід. Оповіщує день дневі слово, а ніч ночі показує думку. Без мови й без слів не чути їхній голос. Та по цілій землі пішов відголос їхній, і до краю вселенної їхні слова», пише псалмист. Зорі на небі, безмежний всесвіт, чудеса природи, краса заходу сонця – усі ці явища вказують на Бога Творця. Якщо цього недостатньо, то відчуття присутності Бога закладене і в наших власних серцях. Глибоко в душі ми погоджуємося в існуванні чогось, що виходить за межі нашого життя, і когось поза цим світом. Ми можемо заперечувати це знання інтелектуально, але Божа присутність у нас і через нас від цього не зникає. Незважаючи на все це, Біблія застерігає, що дехто буде продовжувати заперечувати існування Бога. Як пише псалмист, безумний говорить у серці своїм, немає Бога. Оскільки дев'яносто вісім відсотків людей протягом усієї історії в усіх культурах, цивілізаціях і на всіх континентах вірили в існування певного Бога, щось або хтось мало спричинити цю віру. Люди пояснюють відкидання віри в Бога тим, що це не науково, або що цьому немає доказів. Справжня причина в тому, що як тільки людина визнає існування Бога, їй також доведеться погодитись, що вона несе відповідальність перед Богом і потребує його прощення.
Якщо Бог є, тоді ми відповідальні перед Ним за наші дії. Якщо ж його немає, то ми можемо робити все, що забажаємо, не турбуючись про Бога, який судить нас. Очевидно, що саме з цієї причини так багато членів нашого суспільства вірно притримуються еволюції, альтернативи вірі в Бога Творця. Бог існує. І майже всі знають це. Навіть той факт, що деякі люди так агресивно заперечують його існування, підтверджує, що він є. І ще один остаточний аргумент на користь існування Бога Творця. Звідки я знаю, що Бог існує? Я знаю, що Він є, тому що спілкуюся з Ним кожного дня. Явно я не чую, що Він відповідає мені, але я відчуваю Його присутність, сприймаю Його керівництво. Я впевнений у Божій любові і прагну Його милості. У моєму житті траплялися речі, які можуть бути пояснені лише існуванням Бога. Він так дивно врятував мене і змінив моє життя, що я можу дякувати йому за те, що він є. Хоча жодний із цих аргументів не може переконати тих, хто відмовляється визнавати очевидне. Насамкінець, Боже існування має прийматися вірою. Віра в Бога – це не стрибок навмання в темряву, це безпечний крок у добре освітлену кімнату. Давайте подякуємо Богу за Його присутність у нашому житті. Помолимось. Отче наш, що є на небесах. Звертаючись до Тебе в молитві разом з нашими глядачами сьогодні, ми хочемо подякувати Тобі за віру, яку Ти дав нам. І за всі ті докази у нашому житті, які Ти являєш, що Ти присутній в нашому житті. Ти не просто творець Всесвіту, Ти не просто творець усієї краси нашої землі. Ти, Господи, творець особисто кожного з нас. І ми можемо відчувати Тебе в нашому житті, в нашому серці, в нашому розумі, в нашій свідомості, в наших справах, ділах, словах. Ми всюди можемо бачити Тебе. Тому ми просимо, навчи нас так сприймати цей світ, щоб бачити всі добрі справи, які Ти робиш задля нашого спасіння. Нехай наша віра ґрунтується, Господи, виключно на Твоєму слові. В ім'я Ісуса просимо Тебе про це. Амінь. Так як казав Ісус, блаженні ті, хто не бачили, але увірували. Бажаємо вам цього блаженства. Ваші молитовні прохання чи потреби пишіть на адресу, яку ви бачите на екрані. Разом з вами ми будемо молитися про них. До побачення.